Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко.
У цієї історії мав бути інший розвиток. Документальну трилогію Олега Бородая «Вогневий вал», точніше, третю частину «Вогневий вал. Роботине» письменник-воїн мав представляти у Львові після лікування у харківському шпиталі, після відновлення у рідному Миргороді. Але обстріли Харківщини і Полтавщини, пошкодження рейок, опор і контактної мережі серйозно втрутилися у залізничний розклад. На щастя, обійшлося без жертв і поранених. Поїзд, який на дві хвилини зупиняється у Миргороді, щоб далі везти пасажирів на Київ і Львів, скасували. Розраховувала я на львівські записи, на коментарі спільних друзів-письменників. У когось на Харківщині воює син, хтось і сам був у теробороні двадцять другого року. Сподіваюся, мої харківсько-львівські розмови про воєнну документальну прозу і її автора Олега Бородая попереду. Добре, що він та інші пасажири не опинилися в зоні обстрілу. Кажуть, сильний ангел-охоронець у воїна з позивним «Поет». Сила фронтового передбачення звучить і в пісні Олега Бородая «Кулі бджоли». двадцять другого лютого двадцять другого року він поширив її на своєму ютуб-каналі. Любительська зйомка, прапор України на бліндажній стіні, автомат у кутку і воїн з гітарою. У кадр потрапляє краєчок аркуша на якійсь поверхні. Текст свіжий, тому Олег в окулярах, щоб піддивлятися свої рядки. Якщо не звертати увагу на військову форму, окуляри додають його обличчю викладацького вигляду. Причому викладача, якого люблять, бо він любить свою справу і добре її знає. Так, Олег Бородай за мирною професією фізик, довго вчителював, але фізико-математична точність розрахунків тепер слугує йому як мінометнику. Та й педагогічний досвід допомагає, коли доводиться бойовій справі навчати новачків. Отож пісня «Кулі бджоли» за кілька днів до повномасштабки і за кілька років до виходу третьої частини фронтових щоденників та інтерв'ю.
На Кордоні смертний гул, та не вгомониться, підбирається впритул зловорожа криця. Як відчує слабину, вчепиться кіхтисто, бо сповідує війну, молиться за вбивство. Хоче вжалити злий ріг і ж оскалить зуби. Та дамо ми гідний бій, не зганьбим тризуба, кулі бджоли, а у шанцях дим. Роз'їдає, ріже очі чорний, не здамося зроду, не згорим. Не боїмся і самого чорта, омонголених племен довгорука птичка вкорінилася здавен грабувати звичка. То один, то другий дзьоб суне до сусіда. Правда ріже, прагне, щоб зникла Енеїда. Підлих спроб не полиша скверна триколорна, та отрима от коша дух наш непоборний, кулі бджоли, а у шанцях дим. Роз'їдає, ріже очі чорний, не здамося зроду, не згорим. Не боїмся і самого чорта, най-най-най-най-най, кулі бджоли, а у шанцях дим. Роз'їдає, ріже очі чорний, буде іще небо голубим. Сила духу наша непоборна.
Однією ногою в пеклі стою. Це рядок Олега Бородая з віршів, які він пише на фронті. Щоб пекло війни не поглинуло душу, іноді новими піснями стають рядки інших сучасників. Андрій Кириченко. Редагування і виконання Олега Бородая. Жовтень дві тисячі двадцять третього року. Покоління війни.
Покоління війни, і ніхто навіть гадки не мав. Покоління війни, що і нас будуть так називати.
Покоління війни серед скошених кулями трав. Покоління війни стало в стрій не за чин і зарплату. Покоління дітей, їх малюнки то наш оберіг. Покоління дітей, яке вигнало з себе холопа. Покоління дітей, що в очах його страх застиг. Покоління дітей, для яких Україна Європа. Покоління людей, я пишаю, що з ними живу. Покоління братів, що без примусу йшло в військкомати. Покоління батьків, що доб'ють кровожерну Москву. Покоління синів, що їх зроду нічим не зламати. Покоління війни, та ніхто навіть гадки не мав. Покоління війни, що нас будуть так теж називати.
дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, перший і другий томики документальної прози «Вогневий вал», які побачили світ у харківському видавництві «Майдан». І ось серпень двадцять четвертого. Збирається літоб'єднання «Дієслово», яке діє при Миргородському літературно-меморіальному музеї грузинського поета-класика Давида Гурамішвілі, до речі, військового, який після бойових походів останні роки життя провів у Миргороді. Але про автора вісімнадцятого століття варто розповідати окремо. Отож збиралися шанувальники літератури, але не до музею, де стало традицією влаштовувати презентації книжок віршів і прози земляка-воїна Олега Бородая. Тепер такі масові зібрання заборонені, але зустріч все одно провели в іншому місці. Директор згаданого музею Наталія Шаповалова розповіла.
Отримала запрошення відвідати зустріч, яка відбулася вдома, на чудовому подвір'ї біля неймовірної печі. Познайомилася з матусею та сином автора. Я відчула, як зупинився час, як світ перетворився у чарівне місце, де оживають слова й летять удалечінь, неначе птахи. Атмосфера зустрічі була пронизана не лише теплом та вдумливістю, а й енергією віршів Олега Бородая. Звичайно, вірші були про сина, кохання, наше сьогодення, сумне та болюче. Бажаємо авторові міцного здоров'я, незламного духу та будьте благословенний миром і щастям. Ви приклад мужності та відваги для нас усіх. Дякуємо за ваші вірші, нові книги, службу та відданість. Ось такі слова землячки Олега Бородая Наталії Шаповалової. Харківська авторка Діна Мамедова, давня знайома Олега Бородая, написала на фейсбук-сторінці Миргородського літоб'єднання «Дієслово». Такі дружні зійшлися, приємно всім, вам, Олегові, нам, читачам, шанувальникам його поезії, і всім хочеться назвати Олега нашим, бо він таки ж наш тепер для всіх. Ти ж відчуваєш це, Олеже, і не можеш не погодитися. Величезна моя повага твоїм батькам за такого доброго, розумного і хороброго сина, а твоєму сину ти гордість і взірець. Радію разом з тобою. Всім нам миру, здоров'я і щасливого майбуття. До зустрічі, герою! Тож час для інтерв'ю з Олегом Бородаєм, продовження презентації у цьому подкасті його третього тому документальної прози «Вогневий вал. Роботине».
Після першої частини «Вогневого валу» я написала вам у побажаннях, щоб у наступній частині з'явилися і жінки. І ось вони, господиня поважного віку, яка частує воїнів у своїй хаті, де вони тимчасово оселилися, її сусідка, з якою один із бійців підженився. Отаке давнє, в чомусь делікатне слово «підженився». У жінок немає словесних портретів, їх малюють для нас обставини. Як і трагічний епізод, коли боєць розмовляє по телефону з мамою, і це останнє, що він устигає у своєму житті. Ворожий обстріл, і він гине. Можливо, телефон ще працює, і мама все це чує.
Особлива вдячність вам за фото і монолог бойового медика з Харкова Олександри Гусєвої «Алекс». Про яких іще жінок на війні ви б хотіли написати саме прозою?
Ну, без жінок нам нікуди. Жінки нам і чоловікам, я маю на увазі, і прикрашають життя, і надихають, але на війні жінки також і беруть безпосередню участь у війні. Як правило, ну, більшість жінок не на самій передовій, а виконують також потрібні задачі, функції і в штабі, і на кухні, і зв'язківцями. Є жінки, оператори безпілотників, є жінки, які воюють і безпосередньо на передовій, але ну, їх не так багато. В самому Роботиному я дійсно зустрівся, познайомився з бойовою медикинею Алекс. Мене це вразило, ну, що така доволі молода дівчина не боїться знаходитися в самому пеклі, користується великим авторитетом серед бійців, знаходиться в нестерпних важких умовах. Я в неї взяв інтерв'ю і нещодавно, коли вийшла книга, зв'язався з нею, зателефонував, сказав, що її інтерв'ю є в книзі. Їй було дуже приємно. Надіслав новою поштою їй книгу. І мені було дуже приємно, що вона дякувала. Хотів би ще взяти, безумовно, інтерв'ю у жінок, які нам і допомагали, і допомагають у нашій боротьбі, війні, беруть безпосередню участь. Можливо, взяти інтерв'ю у дружини загиблого, але це згодом. Якось так.
Після першої частини «Вогневого валу» я написала вам у побажаннях, щоб у наступній частині з'явилися і жінки. І ось вони, господиня поважного віку, яка частує воїнів у своїй хаті, де вони тимчасово оселилися, її сусідка, з якою один із бійців підженився. Отаке давнє, в чомусь делікатне слово «підженився». У жінок немає словесних портретів, їх малюють для нас обставини. Як і трагічний епізод, коли боєць розмовляє по телефону з мамою, і це останнє, що він устигає у своєму житті. Ворожий обстріл, І він гине. Можливо, телефон ще працює, і мама все це чує. Особлива вдячність вам за фото і монолог бойового медика з Харкова Олександри Гусєвої «Алекс». Про яких іще жінок на війні ви б хотіли написати саме прозою?
Ну, без жінок нам нікуди. Жінки нам і чоловікам, я маю на увазі, і прикрашають життя, і надихають, але на війні жінки також і беруть безпосередню участь у війні. Як правило, ну, більшість жінок не на самій передовій, а виконують також потрібні задачі, функції і в штабі, і на кухні, і зв'язківцями. Є жінки, оператори безпілотників, є жінки, які воюють і безпосередньо на передовій, але ну, їх не так багато. В самому Роботиному я дійсно зустрівся, познайомився з бойовою медикинею Алекс. Мене це вразило, ну, що така доволі молода дівчина не боїться знаходитися в самому пеклі, користується великим авторитетом серед бійців, знаходиться в нестерпних важких умовах. Я в неї взяв інтерв'ю і нещодавно, коли вийшла книга, зв'язався з нею, зателефонував, сказав, що її інтерв'ю є в книзі, їй було дуже приємно. Надіслав новою поштою їй книгу, і мені було дуже приємно, що вона дякувала. Хотів би ще взяти, безумовно, інтерв'ю у жінок, які нам і допомагали, і допомагають у нашій боротьбі, війні, беруть безпосередню участь. Можливо, взяти інтерв'ю у дружини загиблого, але це згодом. Якось так.
Про тварин на війні. Спершу прочитайте, будь ласка, вірш, який став відлунням на підрив Каховської греблі, а потім лебедина історія.
Вірш написаний під враженням подій, коли московити підірвали Каховську дамбу. Гребе Бровко, сопе кудлатий, судомить лапи, бракне сил, Втопилась буда коло хати. Чи міг він, бідолага, знати, що греблю зірве сучий син? Уже відмучилися кури. Роздолля гусям, ой-ой-ой. Хазяйка, звісно, у зажурі. Потоп вселенський. Де ти, Ной? Невже на дно життя собаче? Ти ж не карась, хоч вовком вий, як там хазяїн, чи заплаче? Йому ж служив я вірно, наче. Який же я собі важкий.
Оцей рядок мене просто приголомшив і, і заставив плакати, коли я перший раз читала. Це просто треба ж так відчути життя собаче. Але є і щаслива історія Лебедина. Розкажіть, будь ласка.
Лебедина історія. Ми, коли поверталися з Роботиного, то мешкали ці дні в селі, яке знаходиться неподалік від Оріхова містечка, яке вже сильно зруйноване. Ми перебували в більш спокійному місці, село називається Юрківка. У хазяїв там мешкають чоловік Андрій, це син, і його мама, вже такого поважного віку, жінка, але доволі енергійна, добра. Ми її завжди називали Василівна. І от вона одного дня підібрала лебедя, великого вже, але ще молодого, ще сірого, в пуху, який, видно, потрапив чи під обстріл, чи втратив сім'ю, був, можливо, контужений. Тобто підібрала його на дорозі, занесла в подвір'я і не знала, ну, як дати йому раду, чим його годувати, наприклад. Ми якраз були в той час, вже поїхали у відпустку, вона дзвонила, питала, чим його кормити, просила, щоб ми знайшли волонтерів, щоб прилаштували цього лебедя. Я звертався до харківських волонтерів, думав, надіявся, що в парк Фельдмана його заберуть, який також перших днів війни доволі сильно постраждав. Але відгукнувся військовослужбовець, який знаходився неподалік, теж на Роботинському напрямку, Дмитро Бондар. Ми з ним були друзі по Фейсбуку, і от той пост, який я скинув у Фейсбук, він прочитав, відгукнувся і невдовзі забрав цього лебедя.
під Білу Церкву. Там його влаштували в питомник. Виявилося, що це лебідка. Вона з часом знайшла собі пару і перетворилася у гарнезну, білу, таку гордовиту лебідку. Дмитро скинув був її фотографію, і я її помістив у цю книгу, надіслав Укрпоштою потім Василівні, і їй було дуже-дуже приємно, що лебідь, якого вона чим тільки не кормила, і зерном, і рибою, Андрій, яку ловив там у річці неподалік, і солдати приносили заморожену, розморожували, рубали шматочки, давали лебідці, спасали як могли, і вже насувалися холода, що лебідка врятована, що вона добре влаштована, що вона знайшла собі пару. Дуже багато ця війна принесла шкоди, горя і нашій флорі, фауні. Багато загинуло тварин, багато тварин залишили місця свого постійного мешкання. Це ціла трагедія насправді. І часто тварини в тому ж самому Роботиному, собаки, коти до нас прибивалися, прибігали, ми їх підкармлювали, вони допомагали нам інколи тим, що коти, наприклад, ловили мишей, собаки несли разом з нами службу, подавали сигнал, коли чули якісь підозрілі рухи.
Я згадувала, що справді з війною багато живих істот, собак, котів, лебедів почали переміщуватися на інші спокійніші території, але є ось і куп'янська історія, коли лебеді, яких куп'янчани назвали Жофрей і Анжеліка, здається, ну от якимись такими кіно іменами. Оця пара лебедина, вона навіть у двадцять третьому і двадцять четвертому році поверталася знову на Оскіл і біля центрального пляжа в цьому місті, яке постійно під вогнем, вони все одно вивели лебедят, і хтось навіть зняв відео про цю таку <laughs> безстрашну лебедину пару.
Чи слухає хто на ніч подкаст про зустрічі під час війни? Не вгадаєш психології сучасників, які колись любили подивитися опівночі фільм жахів. Відволікало від буденної рутини. Тепер серіал жахів війни майже кожному нав'язує безсловесні ролі. Але ж є кому в тому безкінечнику заспівати. На війні тепер я захищаю дім, затишно і тепло жити, щоб у нім. Олег Бородай, Колискова, дві тисячі двадцять четвертого року. Зустрінемося.
На війні тепер я захищаю дім, затишно і тепло жити, щоб у нім, щоб спокійно спати, мій синочок міг, притуливши казку до грудей своїх. Спи ти, кохана, тихо засинай, подумки з тобою, ти земний мій рай, через кілометри пісню щиру шлю. Чуєш серцем голос, як тебе люблю, спи, моя кровинко, чорнобривчик мій, ти зі сповиточка, тінь моїх надій, наче ковдра гріє таткова любов, тільки повернуся, гратимося знов. На-на-на-на-най-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най-най. Не сумуй даремно, куля по мене, і снаряд в окопі не знайде мене. Буде ще веселим і ясним наш дім, буде як раніше, як колись тоді. Не хвилюйся, мила, не журись і ти, нам ще стільки разом по літах іти. Гори й тривоги, все колись мине, тільки дочекайся із війни мене. На-на-на-на-най-най, на-на-на-на-най, на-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 най, На-на-най-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най-най. Спіть добраніч, рідні, як я вас люблю, у думках із вами. Люлі, люлі, лю.